Вона вже декоративна мозаїка. На вертикальній частині закріплені Т-образні профілі. На об'єкті працює висококваліфікована бригада майстрів, а також бригада стажерів, які проходять навчання на даному об'єкті. Біля кромки, щоб зупинявся, бо буде спадати камінь за кромку. Тобто, розказує Юра, що біля кромки подрізає, щоб грань гладілочкою.
Я, я розкажу.
В даному випадку працює майстер і стажер.
Ні, одною стороною затягнув, дивися, затягнув. Потім ще так затягнув. Не бійся, просто блядь, як шпаклювку обично перестав.
Юра.
Я ніби як не боюся, але я, я ще не знаю, як не робити. Ну, то помаленьку не робити. Якщо спеціалісти, то таки приємно, воно залупається. Я дивлю, бачу,
Ну і плюс треба витримувати слой дванадцять міліметрів. В даному випадку у вас ця частина нагорнута тут буквально до двадцяти п'яти.
не бійся,
Треба стягувати.
не бійся.